Всім доброго дня! З вами торговий дім E-CAR. Хочу показати вам оновлений ID4. Машинка 2024 модельного року. Volkswagen оновив її, оновив зовнішній вигляд, оновив стандартні опції в комплектації Pro. У нас зараз є в наявності машинки і 23, і 24 року, тому можете приїхати і порівняти. Більш нарядніша стала автівка. ID4 змінили, став глянцевий обвіз такий по колу автівки, такий, як був тільки в версії максимальний Prime. Тепер по замовчуванню йде панорама, яка відкривається в машині, і камери кругового обзору. Тобто до задньої камери додавались камери в дзеркалах і передня камера. Всередині автівка практично не змінилася. Все той же самий дуже практичний салон. Шкіра Алькантара, пам'ять сидінь, масаж сидінь, комфортний вхід-вихід, підсвітка Ambience, зовнішня і внутрішня. Така красуня. 20 диски. Змінилась підсвітка на торпеді. Стала така, змінюється теж так само, така, як була в версії Prime. Дуже багато місця на задньому ряду сидінь. Самий комфортний, самий практичний, самий продаваємий на сьогодні електромобіль в Україні. Цей електромобіль, а також багато інших електромобілів ви можете придбати у нас на Богатирській 1А. Тому телефонуйте, приїжджайте, купуйте. Торговий дім E-CAR, Богатирська 1А.